Я тут можу багато довго пояснювати, хто в чому і чому так вийшло, але наведу єдиний приклад. Там, де люди, ініціатива і дійсно прагнуть щось зробити, я таких прикладів сотні можу наводити по нашому місту, починаючи із Садової вулиці, Центральної, Водопровідної. В даному випадку назву так, щоб округ зрозумілий був депутата Григорся Миколи Павловича. Там, де є ініціатива людей, є людина, яка хоче займатися і допомогти людям, то і є результат роботи. А там, де питання стоїть, що ви повинні, ви повинні, то ми повинні по всій Бучі зробити відразу. Але цього ж неможливо. То така ситуація вийшла і по каналізуванню лісової Бучі, зокрема кооператив «Клин». Хтось вирішив прийняти участь в кооперативі, хтось ні. Хтось хитріший, потім каже, ви побудуєте, ми підключимося. Всі разом, місто готове цьому допомагати. Більше того, ми вже скоригували проект таким чином, що прокол під залізницею на четверту ка ен еску, уходимо від цих напорних колекторів, і ми останній практично, один із останніх великих мікрорайонів міста, який за сто років, на превеликий жаль, ніхто не каналізував, ці роботи завершимо. Забігаючи наперед, скажу, що тендерна документація по асфальтуванню даної вулиці Старояблонська, Ворошилова вже відповідно проходить процедуру, і в цьому році ми обов'язково по завершенню виконання робіт по воді каналізації переасфальтуємо ці вулиці, там, де особливо ходять автобусні маршрути.